Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, сьогодні мова піде про таке. З 1 березня 2017 року починають діяти нові тарифи на електроенергію. Запроваджуються зміни обмежуючих величин блоків тарифів. Відтепер межа першого блоку до 100 кВт годин на місяць для населення сільської місцевості, для містян. Користувачі цієї категорії сплачуватимуть за 1 кВт годину 90 копійок. Другий блок – більше 100 кВт для обох категорій споживачів, при цьому граничної межі для нього не встановлено. Вартість електроенергії другого блоку – гривня 68 за 1 кВт годину. Для деяких категорій споживачів, зокрема багатодітних, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання, обмежуючі величини блоків відсутні взагалі, а вартість однієї кіловат-години становить 90 копійок. Які ще зміни несе весняний вітер, знають наші журналісти.
Якщо раніше комунальні були 200 гривень, то зараз 2500, 3 тисячі. Це що, щоб пенсіонери вообще вже положили зуби на полку, так сказати?
Ну, я, наприклад, за комунальні послуги плачу 1000 гривень у місяць. Ну, дровами гріюся. За газ 400 гривень і 500 гривень за світло.
Найважче у цій ситуації малозабезпеченим людям, зокрема пенсіонерам. Закарпатець Іван Глеголич не може дозволити собі оплатити відразу всі рахунки за комунальні послуги, адже отримує мінімальну пенсію, а іншого заробітку пенсіонер не має.
Бо я через Приватбанк пенсію получаю і все. От я в борги заліз, щоб жити. У борги заліз. А тепер як розчитатися, не знаю. От шукаю роботу, таку, як я не беруть на роботу. Мені 62-й рік. Уже куди не піду, резюме заповняю. Не нужен. Отказ, отказ, отказ.
А от Ганна Василівна в зимовий період щомісяця змушена сплачувати близько 3000 гривень за комунальні послуги. Аби хоч якось прожити, жінка у пенсійному віці змушена працювати.
Мені вистачає, бо я ще працюю. Я зарплатою плачу. Мені вистачає зарплати, газ оплатити, а все інше там уже з пенсії, що лишається.
Щодня близько півсотні осіб звертаються до органів влади, аби отримати одноразову матеріальну допомогу. Якщо ще 3 роки тому люди просили кошти на лікування, то тепер більшість закарпатців звертаються за фінансовою допомогою, аби сплатити комунальні послуги.
На жаль, якщо раніше дійсно там була от якась біда в сім'ї, там, чи дитина захворіла, чи хвороби, дороговартісне лікування. А тепер йдуть просто пенсіонери. От просто жаліються, бо мала пенсія, заплатити комунальні послуги, на кусок хліба не вистачає, вже не кажучи про те, що не дай Боже захворіти, це все.
Новий тариф на воду незабаром отримають 52 водоканали України. В Ужгороді на початку весни теж очікується підвищення ціни.
Планові цифри, які погоджені вже попередньо Національною комісією, складають з використанням внутрішньобудинкових мереж 18 гривень 21 копійку і без використання внутрішньобудинкових мереж 17 гривень 29 копійок. Це може бути з 1 березня, це може навіть витягнутися і до 1 квітня.
Очікують змін і у системі газопостачання. З 1 квітня в Україні має запрацювати ринок природного газу для населення. Тобто кожен зможе обирати собі надавача цієї послуги.
Ринок природного газу означає в першу чергу те, що не буде регульованої ціни на газ. Тобто на ринку мають з'явитися інші постачальники газу, які можуть продавати газ населенню за ринковими умовами, тобто за ціною газу, яка виникає в умовах ринку, так як і на хліб. На сьогоднішній день в умовах того, що кожна друга сім'я отримує чи пільгу, чи субсидію, який може бути ринок?
Закарпатці боргують майже всім комунальним службам. Тільки Закарпатгазбуту краяни винні близько 160 мільйонів гривень.
На часі курс валют. Давайте разом подивимося, чи закріпилася українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць.
1 долар США купують за 27 гривень 9 копійок, продають за 27,23. 1 євро вартує 28 гривень 62 копійки, продаж 28,85. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 50 копійок, продаж 9 гривень 60 копійок. 10 російських рублів оцінили у 4 гривні 50 копійок, продаж 4,60. 1 фунт стерлінгів нині коштує 33 гривні 17 копійок, придбати його можна за 33,94. Польський злотий сьогодні купують за 6 гривень 59 копійок, продають за 6 гривень 77 копійок. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 90 копійок, продати за 10,80. Одна румунська лея вартує 5 гривень 69 копійок, продають її за 6,5 гривень.
Міністерство інфраструктури України сподівається, що до кінця березня Укрзалізниця надасть свої пропозиції щодо підвищення тарифів на пасажирські і вантажні перевезення. Про це в ексклюзивному коментарі УНН заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Поки що це ще предмет дискусії. Наразі кінцевого рішення не прийнято. Я сподіваюся, що протягом березня Укрзалізниця у кінцевому відпрацює свою позицію, і тоді ми вже зможемо перейти до погодження, сказав Омелян. Він зазначив, що залізниця хоче компенсації і підвищення тарифів через свою неефективність. Зокрема, вантажні перевезення пропонується збільшити мінімум на 25%. За його словами, як тільки Укрзалізниця надасть Мінінфраструктури свої пропозиції, буде розпочата процедура їх публічного обговорення. Прозоро та Міжнародний фонд відродження відкриють центри компетенції з державних закупівель у 12 регіонах України. 28 лютого державне підприємство «Прозоро» та Київська школа економіки та підтримки Міжнародного фонду відродження провели перший відбір претендентів на участь у навчальній програмі для регіональних активістів, які наразі працюють у сфері державних закупівель. Фіналістами відбору стануть 12 активістів, які пройдуть двотижневе навчання на базі Київської школи економіки. Після навчання випускники професійні закупівельники повернуться у свої регіони, де будуть представляти центри компетенції «Прозоро». Вони будуть проводити навчання для бізнесу та державних службовців щодо користування системою електронних закупівель. Випускники навчальної програми стануть агентами змін «Прозоро» та носіями ідеї прозорих і професійних закупівель в регіонах. Регіональні центри компетенцій допомагатимуть представникам бізнесу та органів влади вирішувати проблемні питання щодо процедур закупівель, а також забезпечуватимуть якісний зворотній зв'язок з центрами прийняття рішення щодо вдосконалення законодавства та самої електронної системи закупівель. Представники Департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури, а також Національної поліції та Укртрансбезпеки відзвітували про пасажирські перевезення в області за 2016 рік. Понад 46 мільйонів осіб скористалися послугами перевізників пасажирського транспорту в Закарпатській області. Це число включає автомобільні та залізничні перевезення.
На сьогоднішній день в області працює 161 перевізник, який забезпечує перевезення на 3200 оборотних рейсах. На пасажирському транспорті автомобільному скористалося біля півмільйона пасажирів, які мають право на пільговий проїзд. Від загальної кількості пасажирів, які перевезені в області, це в районі 1%. Протягом 2016 року водіями автобусів скоєно 15 ДТП. З них з вини водіїв безпосередніх автобусів це 11. Травмовано за участю автобусів 10 осіб, а також травмовано з вини водіїв автобусів 10 осіб.
В області триває боротьба з нелегальними перевезеннями. Минулоріч Укртрансбезпека провела повірку понад 8 тисяч транспортних засобів. У 2 тисяч виявили порушення і нарахували штрафи на загальну суму 1 700 000 гривень. Перевізники, які надають послуги поза правовим полем, складають конкуренцію для легальних перевізників. Також всі пільгові перевезення лягають на плечі офіційних суб'єктів господарювання. Далі пряма мова.
Відсоток нелегальних перевезень, я думаю, на території області, тобто, ну, складає десь відсотків 20 на сьогоднішній день, якщо взяти область. Якщо взяти в цілому Тячівський район, звичайно, відсоток більший. Щодо оскарження, жодне, тобто скасування рішення суду, так, не скасовувалося, але просто не приймалися в зв'язку з тим, що не вилучаються кошти, які отримав перевізник, так, недостатньо пояснень самих пасажирів. У відповідності до повноважень Укртрансбезпека не є правоохоронним органом і не має права вилучати кошти, які отримує перевізник. Пояснення пасажири зазвичай не хочуть надавати. Ну, збитки, я думаю, якщо б у нас працювало повністю без нелегальних перевізників, то кожний перевізник, який є, на протязі року міг би придбати хоча б один транспортний засіб і поновити свій рухомий склад.
Ціни на оренду житла в Україні протягом минулого року встановили антирекорд. Власники квартир збільшили вартість майже в усіх регіонах, аргументуючи це нестабільністю курсу національної валюти. Про це повідомляє сьогодні. Згідно статистичних підрахунків рієлторів, винаймати найдешевшу однокімнатну квартиру обходилося в межах 1105 гривень. Але такі ціни були в основному у східних регіонах, тоді як у Сумах пропонували мінімум за 2015 гривень. Столиця вже традиційно лідирує за показником подорожчання. Менше ніж за 5985 гривень тут угоди не укладалися. Одесити були готові здати квартиру за 5257 гривень, а львів'яни – за 4048 гривень. Експерти вважають, що такі зміни обумовлені тим, що саме у ці міста найчастіше їдуть люди у пошуку роботи, адже в обласних центрах вакансій замало. До вашої уваги схема, яка показує динаміку росту цін на оренду житла в регіонах країни.
Для прикладу, у східній частині країни ціна оренди однокімнатної квартири в порівнянні з 2015 роком зросла у середньому від 50 гривень у Харкові до 225 у Запоріжжі. На півночі ціни змінилися наступним чином: від 190 у Чернігові до понад 600 у Житомирі. В центрі від 179 в Кропивницькому до 532 у Києві. Західна Україна теж не відстає. Тут коливання цін наступне: від 221 гривні у Луцьку до 346 в Ужгороді. Лідирує Південь, де минулоріч зафіксоване найвище – від 589 гривень у Миколаєві до 1335 в Одесі.
Фахівці Держстату пояснюють такий різкий скачок вартості підвищенням цін на базові товари та послуги, адже у порівнянні із позаминулим роком показник перевищив 121,2%. Передбачається, що подібна тенденція зберігатиметься також впродовж поточного року. Нагадаємо, раніше портал «Знай.ua» повідомляв, що власники квартир переглянули умови орендної плати. Найчастіше вони пропонують покривати тільки витрати на комунальні послуги. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.